Рівномірно розподіляємо гранули у кореневій зоні, заробляючи добрива у верхній шар ґрунту. Після кожного поливу поживні речовини будуть повільно вивільнятися і надходити до рослини у легкодоступній формі. А можна полити трояндовий кущ розчиненими у воді добривами Fertis. Для цього у 10-літровій ємності з водою розчинимо 20-40 грамів добрив Fertis. Засипаємо, ретельно перемішуємо. Гранули буквально миттєво розчиняються у воді. І проливаємо троянди. Завдяки особливій формулі комплексу Fertis ваші троянди будуть цвісти рясніше, довше і яскравіше. Стебла будуть товщі і міцніші, листя більш зелене і стійке до хвороб. Ще один вагомий аргумент на користь комплексних мінеральних добрив для троянд. Вони не містять хлору і нітратів, тому рослини мають здоровий вигляд і довше квітнуть. Компанія Бінфілд знає, як задовольнити потреби троянд, щоб результатами був вражений господар. Мірно.